Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук підтвердив українську атаку на порт «Кавказ» у Керченській протоці 22 серпня та затоплення залізничного порому, що перевозив цистерни із пальним. Про це він зазначив у коментарі «Суспільне Крим». І більш детальніше про цю атаку і що було знищено у цьому порту, ми розпитаємо, власне, у Дмитра Плетенчука, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Він доєднується до нашої розмови. Пане Дмитре, вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Добрий день.
Пане Дмитре, маємо перше запитання. Що наразі відомо про наслідки атаки на порт «Кавказ» і що саме було знищено?
Наслідки дорозвідуються, але так, є у нас і новини з цього приводу. З'ясовувалося, що окрім безпосередньо паливно-мастильних матеріалів, які перевозила ця компанія, перевозив цей паром, там так само знаходилося і озброєння. Тобто, окрім того, що було знищено запаси пального, які мали забезпечувати діяльність російських окупантів безпосередньо, так само було уражено і ті системи озброєння, які перевозив цей паром. Щодо наслідків безпосередньо, ця інформація дорозвідується.
Пане Дмитре, а чи відомо, ну, власне, інформація, пором знищено повністю, чи якось частково, чи, ну, загалом він підлягає відновленню?
Наразі важко це сказати, тому що він затонув. Але однозначно можу сказати, що у зв'язку з тим, що він затонув, він відповідно заблокував роботу однієї з гілок цього порту. Тобто там фактично є два причали, на яких можливо завантаження залізничних вагонів на паром, тепер залишається лише одна. Хоча в цій ситуації це не сильно допоможе російським окупантам у зв'язку з тим, що інші два пароми, які вдалося зберегти після отриманих пошкоджень, зараз перебувають один в ремонті, і незрозуміло, коли він закінчиться, а другий перебуває в очікуванні ремонту в Азовському морі. Тому, в принципі, зараз для ворога складається досить серйозна ситуація щодо воєнної логістики, підкреслюю, воєнної логістики.
Скажіть, будь ласка, якщо є така інформація, пане Дмитре, а скільки часу готувалася ця операція? Ми розуміємо, що вона не була прийнята ось там за день, миттєво. Скільки часу і скільки людей, можливо, було задіяні у підготовці і виконанні цієї операції?
Ми не можемо розкривати всіх подробиць і щодо систем, які були застосовані, можу лише зазначити, що завдання виконувалося у взаємодії з представниками інших видів Збройних сил України.
Ви вже згадали, пане Дмитре, про те, що, власне, це впливає на логістику росіян. Власне, наскільки і наскільки, скажімо, скільки часу їм може знадобитися, або десь це питання зараз налагодити, і якими шляхами зараз вони можуть перевозити, зокрема, паливо-мастильні матеріали?
Ну, звісно, у них залишається так званий Кримський міст. Вони його не ризикують навантажувати такими видами вантажу, як цистерни або важкоброньована техніка, через побоювання, що міст не витримає, але, звісно, вони можуть перевозити його автотранспортом. Тим не менш, звісно, ця логістика набагато складніша і дорожча. І, звісно, там ресурс зовсім інший, скажімо так, для цього застосовується. Звісно, вони можуть спробувати використовувати тимчасово окуповані території півдня нашої країни, де зараз фактично вони знаходяться, але це знов-таки це автомобільний транспорт. Тому так, на окупованій території в Криму місцеве населення відреагувало моментально, вони вже знають, чим це може закінчитися. Черги на АЗС одразу вишикувалися, тому що є розуміння, що зараз виникнуть серйозні проблеми. Звісно, що вони будуть намагатися підняти це судно, і, ймовірніше за все, їм це вдасться. Це не є чимось надскладним. І, звісно, вони будуть намагатися запустити інший паром. Але все це потребує часу. Тому деякий час, як мінімум тиждень, мабуть, вони будуть стикатися з серйозною нестачею пального. Але в першу чергу буде стикатися відповідне угрупування окупаційних військ.
Пане Дмитре, а якщо не секрет, чим саме було завдано удар, який допоміг знищити пором «Конро Трейдер»? Чи є така інформація?
Ми інформацію щодо систем, які застосовуються під час ураження, не можемо розповсюджувати.
Пане Дмитре, зокрема, згадали за Керченський міст. З якою метою зараз його частіше всього використовують росіяни, які перевезення, власне, мостом відбуваються?
Як ви бачите, здебільшого він використовується для сполучення з материковою частиною так званої Російської Федерації. Окрім того, не слід забувати, що там є енергетична гілка, окрім транспортної. Працює він, звісно, в режимі фактично державного кордону, як жаліються самі нелегальні туристи. Окрім того, перекривається кожної тривоги, тому що, звісно, завжди є вірогідність, що він може бути ураженим, і росіяни це чудово розуміють. Тому можна сказати, що повноцінно він не функціонує. Звісно, є по ньому рух, але так само є і корки кількагодинні, і є досить складна система проходження через цей міст.
Пане Дмитре, також ви зазначили, що два пороми зараз в очікуванні ремонту у росіян. Один затонулий, наразі невідомо поки ще всіх наслідків після цього удару. Окрім цих, в них ще є якісь пороми, які можуть використовувати?
В Азово-Чорноморському регіоні у них немає інших паромів, інших можливостей, і саме тому вони вимушені ремонтувати наявні одиниці. Як я вже зазначив, один з них перебуває на ремонті вже після минулого пошкодження, а інший в очікуванні. Слав'янин в очікуванні. Перебуває, це той, що було пошкоджено останнім, він стоїть на якорі в Азовському морі.
Пане Дмитре, ви згадали за Кримський міст. Скажіть, будь ласка, чи буде достатньо його, аби забезпечувати логістичні потреби Російської Федерації? Звісно ж, якою є, на вашу думку, ймовірність його знищення у найближчому часі?
Таке прогнози робити досить важко, тому що тут багато факторів і не всі з них можна передбачити. Це і стосується і щодо застосування з нашого боку, і щодо протидії з боку ворога. Тому такі прогнози важко робити. Можна лише зазначити, що це так само є кінцевою метою. Що стосується сполучення, чи зможе він, як кажуть на Росії, вивести в прямому і переносному сенсі, думаю, що вони будуть, звісно, використовувати його, наскільки це можливо, і, звісно, вони будуть намагатися якось компенсувати, тому що вибору воно особливо не мають. Але, ще раз повторюся, паром, який може взяти на борт там 28 цистерн, наприклад, або навіть 50, як той самий Славянін, можете собі уявити, скільки це в автоцистернах автомобільних. Це буде набагато складніше і дорожче, звісно.
Як щодо загалом корабельного угрупування Чорноморського флоту Російської Федерації, що вони зараз ще мають в акваторії, власне, Чорного моря поблизу тимчасово окупованого Криму?
В самому Криму, в пункті базування Крим, залишаються лише одиниці, які або не боєздатні, або перебувають в ремонті, або відносяться до допоміжного флоту, тобто флоту забезпечення. Безпосередньо бойових одиниць, таких, які можуть якось зараз вплинути на перебіг бойових дій, на цьому театрі там фактично немає. Всі активи, які були більш-менш боєздатні або небезпечні, вони перевели в пункт базування Новоросійськ. Там перебувають і всі носії крилатих ракет, які у них наявні в акваторії Азово-Чорноморського регіону, їх 8, і вони знаходяться в пункті базування постійно. Зараз навіть виходів в море нема. І це ще не почався сезон штормів, який з середини осені внесе свої корективи в діяльність Чорноморського флоту.
Пане Дмитре, якою загалом зараз є безпекова ситуація у Чорному і Азовських морях, зокрема після останніх подій?
Ситуація, можна сказати, залишається стабільною. На жаль, в повітряному просторі постійно присутня російська авіація. Це є, звісно, таким фактором, який впливає на ситуацію в Азово-Чорноморському регіоні. Вони здійснюють патрулювання, протидронову боротьбу, моніторинг, викриття надводної обстановки за рахунок здебільшого саме авіації. Використовуються як літаки, так і гелікоптери, літаки різноманітних моделей, гелікоптери теж фактично весь наявний парк Так само використовують дрони. Що стосується корабельного складу, як я вже сказав раніше, вони перебувають в пункті базування здебільшого. Азовське море вони покинули в принципі.
Ви згадали за авіацію тактичну, наскільки активно зараз її застосовують, власне, там, чи, можливо, якось змінилася динаміка з приводу застосування її?
Так само ситуація залишається сталою, здебільшого вони знаходяться в повітрі над західним узбережжям окупованого Криму та на південь від Криму. Авіація мала – це дрони різноманітних моделей, які вони, до речі, втрачають щодня. Здебільшого роблять вильоти в район південної частини України, це Миколаївська, Херсонська область здебільшого.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам, що змогли доєднатися до нашого ефіру і дякуємо за цю розмову і за ваш час. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на зв'язку. І, власне, говорили ми з ним про те, що, власне, пан Дмитро в коментарі «Суспільне Крим» підтвердив, що військово-морські сили Збройних сил України здійснили успішну атаку на порт «Кавказ» у Керченській протоці напередодні 22 серпня, де було затоплено залізничний пором, що перевозив цистерни з пальним. І, як зазначив пан Дмитро Плетенчук, зараз це впливає на логістику, військову логістику, як він наголосив, для армії Російської Федерації. Тож будемо слідкувати, і як будуть відомі ще конкретні наслідки більше саме цієї атаки, будемо повідомляти у наших ефірах.